Друзі, вітаю вас! Прийшов з Німеччини від офіційного дилера Mercedes-Benz Берлін Smart Fortwo 453 кузов EQ. Перша реєстрація другий місяць 18 рік. Рік виробництва 20 грудня 2017 року. Комплектація з опціями. Базова плюс опції. Радар, система екстреного гальмування, оригінальні ковпаки, датчики тиску в шинах, сріблястий колір, срібний. Це йде за додаткову оплату при замовленні нового авто. Оригінальні парктроніки. Підігріви сидінь. Ось тут вимикання парктроніків, коригування фар. Оригінальні килимки літні. Клімат-контроль, круїз-контроль, ліміт швидкості. Пробіг 53 тисячі кілометрів. Бардачок. Теж опціонально йде під окуляри. Ось такі от карманчики. 7 подушок безпеки. Другий ключ.
Проєкт «Будь у спорті».
Два ключі оригінальних.
Партнер проєкту ліцензійний букмекер Фавбет.
Один взагалі новий.
Фавбет. Будь всередині.
На номери не дивіться, це мої. Номерів немає, транзити. Додатково є по опціям це шторка. Ролетна оригінальна так само тут з нішами з такими під файли, документи, ноутбук. Також є оригінальна зарядка та кабель, ще й кейс і бардачок. Повний набор автомобіліста. Все оригінал Mercedes-Benz. Німеччина. З Німеччини всі авто приходять у такому комплекті. Сервісна книжка. Авто на гарантії до другого місяця 26-го року. Підтримується в Україні Mercedes-Benz. Гума 15-го діаметру Vector 4 Seasons. В дуже гарному стані.
Передня взагалі супер, задня теж норм. Будь ласка, звертайтеся, на даний момент це самий дешевий смарт в Україні. Не битий, не фарбований, все, як ви бачите, у такому ж вигляді ми його і купили. Повна історія обслуговування. Останній сервіс 30.01.23 на 51 717. Зараз у нас 53 519. Їде дуже гарно, ходова як нова. Я вам так скажу, що їздив перед ним на смарті з пробігом 11 тисяч однаково. Дуже гарний смартик. Будь ласка, звертайтесь, наші контакти, телефон, сайт. Це сайт motosmart.com.ua, moto-smart.com.ua. Це мій телефон, це інший наш телефон. Всім гарного дня!